Ще десь півтора тижні тому в будні дні кордон перетинало десь 70-75 тисяч осіб за добу. В вихідні пасажиропотік міг коливатися десь на рівні 90 тисяч осіб за добу. Починаючи з минулої суботи, пасажиропотік почав зростати. За минулу добу кордон перетнуло вже понад 115 тисяч осіб в обох напрямках, які слідували на в'їзд, так і на виїзд. Але все ж таки певна перевага йде зараз в останні дні на виїзд з України. Тобто люди планують собі мандрівки, подорожі або ж для вирішення якихось своїх соціально-побутових потреб, або ж для зустрічі з рідними, які перебувають за кордоном, виїжджають більше за межі України. І це, звісно, призводить до того, що йде накопичення транспорту і, власне, створюються черги. Зараз найбільш великі черги на кордоні з Польщею – це пункти пропуску Краківець, Шегині та Устилуг. По напрямку, до прикладу, пункту пропуску Краківець це близько 200 автівок зараз перебуває в черзі. На інших двох десь по 150.